Продається добротний будинок у мальовничому селі Ржавинці Чернівецької області загальною площею шістдесят метрів квадратних. Будинок складається з трьох кімнат, коридору та санвузла. Помешкання у хорошому стані, що дозволяє одразу заселитися без значних додаткових витрат. Вода подається з криниці, є газове опалення та електропостачання. Будинок мебльований, підключений до інтернету і спутникового телебачення. На подвір'ї розташовані два гаражі, один із яких має окрему житлову кімнату, що може слугувати додатковим приміщенням. Також є простора літня кухня, куди заведено газ, що додає комфорту у веденні домашнього господарства. Земельна ділянка площею сорок соток дає можливість облаштувати сад, город чи займатися сільським господарством. Село має розвинену інфраструктуру, поруч є магазин, аптека, лікарня, школа, дитячий садок, поштове відділення. Від будинку недалеко до автобусної зупинки, що забезпечує зручне транспортне сполучення з найближчими населеними пунктами. Ціна на будинок п'ятнадцять п'ятсот. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.